Всім доброго дня і мирного неба. Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні я хочу зайнятися молдами з силіконового герметика та крохмалю. Ось вони вже тут, я на фото вам показую, що я зробила, і буду показувати процес цієї роботи. Хочу я зробити відливки з таких фігурок, які я тут приготувала. Ось така пташечка, мушля. Пташечка ця, оця мушля, кружечка дуже цікава, тому що тут по кругу така в'язана імітація в'язки. Я думаю, вона дуже гарно піде для новорічних таких композицій. І ось така парочка пташечок. Теж я хочу це зробити. Гарбузик. Ця мушля, пташечки і кружечка – це гіпсові фігурки. Перед тим, як робити з них молди, я обробила їх ось такою силіконовою змазкою. Купляла я її на еластоформі. Вона підходить для змащування таких всяких фігурок, щоб до них не прилипав силікон, коли ми робимо такі злиточки. Ці дракончики у мене акрилові, теж попитаюся з них зробити. І це все гарбузик, і це все ці перильця, і ця пташечка, це все пластикові фігурки. Про всяк випадок я ще приготувала такі міленькі фігурочки. Якщо в мене будуть залишки маси, я попробую зробити з них теж молди. Вони завжди мені згодяться для моєї роботи, для декору різноманітного і так далі. Отже, приступимо до роботи.
Перш за все я застелила стіл. Ось в мене був такий шматок пакету, бо робота доста така брудна. Крохмаль картопляний. Я вирішила попробувати з картопляного крохмалю. Робила я вже молди з кукурудзяного, тепер буду робити з картопляного крохмалю. Буду пробувати. Насипаємо крохмалю таку невеличку гірку. Додаємо силіконовий герметик. У мене ось такий з ринку будівельного. Я беру обов'язково респіратор, тому що герметик має дуже такий явно виражений запах оцту і неприємний. Роблю я це все на вулиці, але все рівно одягаю респіратор. Видавлюємо герметик на крохмаль і починаємо замішувати тістечко. Нам ще знадобиться будь-яка олійка для того, щоб змастити руки і вимішати гарно ось цей клубочок цього тістечка. Починаємо місити тут всерединці і потім, додаючи крохмалю, починаємо вже його в руках виминати. Ось олійка в кружечці в мене. Змащую я руки і це тістечко, і виходить ось така маса. Тепер я беру цю масу і попробую її трішечки розкатати на цьому целофанчику. І беру гарбузик і буду знімати з нього формочку. Десь у мене, напевне, така пляцечок цей вийшов, я знаю скільки приблизно, пів сантиметра, напевне.
І ось так гарненько починаю обліплювати свій гарбузик цією масою. Хочу сказати, що ця маса мені з картопляного крахмалю сподобалася більше. Молди з неї виходять такі якісь більш м'якенькі, чим з кукурудзяного крахмалу, більш еластичні. Ось. Залишки я підрізаю, гарненько вминаю це все. Отак от. І ставлю на просушечку. Ось так виходить. Залишки збираємо, знову виминаю і беру слідуючий гарбузичок. Беру цей гарбузик і його я просто ось так вдавлюю в цю масу. І таким же чином, як оцей маленький гарбузичок, я робила і мушлю, і пташечки, оту парочку пташечок, і кружечку. Так само я вдавлювала їх, я замісила ще порцію маси таку. Взагалі в мене пішло на це все пачка крохмалю і два туби силікону на ці всі мої молди. Ось. Залишки залишаються тут, ще трішечки в мене залишилося. Є в мене ось такий гарненький гудзичок з трояндами. Зроблю я ще й з нього формочку. Розкатаю і таким же самим чином, гарненько обминаючи, роблю ще ось такий молдик. І ставлю це все на просушечку. Ставила я це все, ось я робила десь в обід, і на другий день десь в цей самий час я вже їх, вони підсохли, і я виймала їх, ці фігурки вже з цієї маси. Ось так. Ось підсохла вже моя маса, молдики. Ще зробила я такий бордюрчик ось цей. Це кружечка. Ось такі вийшли в мене. Це чайка. Все, що я тут приготувала, в основному я все і зробила. Пташечок А ще я робила пташечку ось тут на ніжці. Ось мушлю я вже витягнула з цієї формочки, витяглася вона шикарно. Пташечку я формочку розрізала, щоб акуратно витягнути цю пташечку. Ось, але це не заважає потім, коли я буду заливати гіпс, я цю формочку, і так само ці пташечки розрізала трішечки форму. Потім я ці формочки скріплюю або скотчем звичайним, або малярним скотчем, перед тим, як заливати це все гіпсом. Ось. Так само я розкатала такий пляцичок і зробила формочки з цих дракончиків і з різних цих дрібничок, які я собі напланувала. Ось така бджілочка, яка мені потрібна до роботи зараз якраз буде. Бджілочка, рибку зробила. Все одним і тим же способом. Робила такі собі пляцечки і на них вдавлювала всерединку ось ці фігурочки. Єдине, що в мене тут фігурочка така лампочки, лампи такої старовинної, вона маленька така, то я її такий об'ємний молдик зробила. Розрізала я його, коли виймала лампочку з одної сторони, але я думаю, коли я буду заливати її гіпсом або ще чимось, її прийдеться розрізати з двох боків, щоб гарно витягнулася фігурочка ця. Ось такий результат моєї роботи цих от маленьких. Тепер попробую витягнути ось ці фігурки, ось цей бордюрчик такий гарний. Дуже гарно це все вийшло, такий відбиток чіткий. Ось ця чаєчка, дуже чіткі відбиточки вийшли. І на тих пташечках кожне пір'ячко видно, ось цей гарбузичок. Цей гарбузик витягнувся дуже добре. Цей пластиковий гарбузик витягнувся дуже шикарно. А ось гіпс, коли я виймала, я чуть-чуть розрізала цю формочку, щоб не зламався в мене хвостик. Ось так. Гудзичок виймаю, і ось такий чіткий в мене є такий медальйончик. От. Тепер попробую витягнути ось цю кружечку. І тут мене спіткала невдача. Мені треба було, я не Треба було не поспішати з цією кружечкою, бо тут був дуже товстий шар, зважаючи на те, що тут ручечка і так далі, був більш товстіший шар цієї маси, і мені треба було її більш детальніше просушити, більше її дати часу їй більше на просушку. Ось. І вона у мене розвалилася, ця формочка. Але це такий досить бюджетний варіант цих формочок, тому я не дуже переймаюся. Звичайно, якби це був силікон такий дорогий, цей за еластоформу, було би дуже неприємно. А так, я думаю, що можна ще купити буде один силіконовий цей туб герметику і ще зробити ось цю кружечку. Бачите, ось вона тут знялася, а серединка от відірвалася. Треба було дати їй, напевне, більше просушитися цій кружечці. Ось така в мене тут невдача з нею. Але нічого, зроблю другий раз. Тепер я беру, розвожу гіпс. Роблю я його доста таким ріденьким, щоб така як ріденька сметанка, щоб він добре залився мені ось ці форми і взяв на себе всі ці, щоб в ньому, на цьому гіпсі добре відбилися всі ці такі дрібнички, які є на пір'ячка, на пташечках і так далі. Ось. Цю парочку пташечок, вона, бачите, розрізана. Я її поклала в таку невеличкий такий пластиковий стаканчик, і він дуже добре тримається, її не треба було мені скотчем обмотувати. Ось. Підмішуємо гіпс. А ось цю фігурку, бачите, я обмотала скотчем малярним. І теж її вставила в стаканчик, щоб вона гарно трималася. Ось так я підливаю, протрушую, пробиваю трішечки цю <coughs> молдик цей, щоб наш гіпс зайшов у всі шпариночки. І мушлю, заливаємо мушлю. Ось так. Гарненько я її проминаю. Дуже м'якенькі, гарні сподобались мені ці працювати з картопляним крахмалем. М'якенькі такі формочки, гарно вони виминаються. Цей гіпс заходить у всі шпариночки.
Ось так виливаю я залишки гіпсу і залишаю це все на просушку. Просушу я їх трішечки довше, щоб гарно витяглися мені ці формочки. Ось висохли вони, достала я їх з тих місць, де вони в мене сохли, і починаю винімати фігурочки свої. Ось ця пташечка, парочка пташечок. Витяглися вони дуже гарно. Акуратненько витягаю, щоб не зламати хвостик. Ось, подивіться, як вони гарно відбилися всі пір'ячка, все-все-все. Дуже сподобалося мені мушля. Але на мушлі в мене чомусь, я не зрозуміла, хоча формочка, сама мушелька, з якої я знімала форму, була гладесенька, а ось тут в мене чомусь вийшло такі як нарости <laughs> на цій мушлі. Але я, бачите, ось таке вийшло тут. Не зрозуміла я, чому це в мене вийшло. Але я навіть цим задоволена, тому що є багато таких мушль, на яких такі ось нарости. Якщо мені треба буде їх гладенько, я їх просто шліфую. Ось. А з пташечкою теж я поспішила, тому що пташечка дуже, ну така вона, хвостик в неї, там клювики, і треба було просто довше просушити. Але на другу заливку я просушила надовше, і вона гарно в мене вся вийшла. І клювик, і пір'ячка, і все. Ось такий молд і ці пташечки. І ось ця пташечка на ніжці. Бачите, яка вона гарненька вийшла. Дякую вам, що ви були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, донатьте на ЗСУ. Слава Україні!